Пане Олексію, як я розумію, ще за часів вашої каденції на посту міністра вже тоді гостро стояло питання Бортницької станції у Києві. Чи може якось от неналежний стан і ситуація саме з цією станцією повпливати на нормальне функціонування очисної системи, зокрема в столиці, і як наслідок здоров'я киян та гостей столиці?
Ну, це не тільки за моєї каденції, це набагато раніше, наскільки я пам'ятаю, вже з десятих років.
Та це те, що проблема, яка передавалась в спадок, на жаль, різними чиновниками.
І, і це відповідальність міста Києва і власність міста Києва, і була, в принципі, ідея залучити інвесторів, і японські інвестори проявляли зацікавленість, і були зацікавлені реконструювати, і були певні проекти щодо набагато більш якісної очистки води і використання там певного, навіть були проекти щодо зжигання мулу, які там формуються для того, щоб виробляти умовно екологічно чисту енергію, а, тому що це використання цього скидного потенціалу. Були декілька проєктів, були реальна можливість залучити ці кошти. На жаль, і ми не скористалися. На сьогодні під час війни набагато важче залучати інвестиції в такі великі інфраструктурні проекти. Але, ну, очевидно, що Бортничі потребують вже дуже давно реконструкції. А, абсолютно по-іншому змінилася структура е, каналізації, змінилася взагалі топографія міста Києва. Вона стала у нас інший рівень споживання хімічних продуктів, миючих засобів, які мають фосфати іноді в своїй структурі. І надзвичайно вони були передбачені і побудовані в радянські часи під інші вимоги. На сьогодні у нас абсолютно інші виклики, і це просто кричуще необхідно вже перебудовувати ці елементи київської критичної інфраструктури.
Наостанок, пане Олексію, що робити із рівнем забрудненості повітря? Відомо, що Київ увійшов до топ двадцять мегаполісів світу з найкращими показниками, чи навіть, напевно, що найгіршими показниками якості повітря. Ми опинилися між Канберою та Тайванем. Київ посів шістнадцяте місце рейтингу. Водночас столиця ще й покращила минулорічний результат на десятій позиції одразу. Тобто ми, ми, ми розуміємо, що ми в топ двадцять найкращих за рівнем е, чистого повітря е, столиць у світі. Е, з чим це пов'язано, на вашу думку, і що з цим робити, аби ми стали е, в топ п'ять мегаполісів, наприклад?
Ну, дивіться, можна лише порадіти. Я думаю, що, на жаль, це тимчасове явище. Я мав би надію, щоб ми завжди були в топ п'ять або в топ десять. Чому? Тому що на даний момент все ж таки Київ, якщо порівняти період до війни, і певна економічна активність все ж таки знижується, загалом в Україні і в Києві. А з іншої сторони, ми маємо на сьогодні такі погодні умови, які не затримують відповідні повітряні маси в Києві, і це дозволяє мати відповідно чисте повітря. З іншої сторони, найближчим часом, якщо згадати, і знов-таки це було і в дев'ятнадцятому році, і в інших роках, у нас настане час, коли почнеться відповідно включення централізованих систем опалення, включення опалення, яке є індивідуальним. А у нас можуть бути виклики через обмеження електропостачання на об'єктах теплогенерації, і як результат люди можуть використовувати більше індивідуального теплопостачання, тобто використовувати котли, якісь інші такі, що спалюють дрова. І якщо у нас буде безвітряна погода, і тоді, якщо ви пам'ятаєте, також були рейтинги там, де Київ був найгіршим на рівні Пекіну або китайських міст.
Угу.
Тому на сьогодні можна лише порадіти і подихати свіжим повітрям, і насправді просто нам з цим питанням треба працювати набагато комплексніше для того, щоб повітря було чисте не тільки в Києві, а й в всіх інших українських містах. А з іншої сторони, у нас зараз от такі виклики, от якщо буде реальні проблеми з централізованими системами, які дають менші викиди, і люди будуть вимушені спалювати десь навколо Києва, в Києві, в приватному секторі. Я просто пам'ятаю, коли от цей смог стоїть і він не рухається через відсутність, тоді, ну, насправді вони набагато гірші ці.
Так.
Тому, знов-таки, це плюс, але маємо надію, що він буде набагато довше, але
І це не пов'язано з сезоном, та? Я, я почув вас, пане Олексію, мусимо рухатися далі. Олексій Оржель, міністр енергетики та захисту довкілля України, з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки з нами спілкувався і вводив нас в курс справ довкілля нашої держави і як на це повпливав російський окупант.